Угорщина домоглася виключення з 15-го пакету санкцій ЄС патріарха Кіріла та Васілія Нібензі. Про це повідомив тамтешній очільник МЗС Петер Сіярто. До списку потрапили військові Російської Федерації, які причетні до удару по лікарні Охмадит у Києві, керівництво компанії енергетичного сектору, а також особи відповідальні за депортацію дітей, пропаганду та обхід санкцій. Обмеження застосували проти телеведучої і заступниці гендиректора Газпром медіа Тіни Канделакі, керівника товариства з обмеженою відповідальністю, структура Ніколая Тупікіна, співробітниця адміністрації президента Російської Федерації Софії Захарової, співачки і акторки Ларіси Доліної, голови. Мордові Артема Здунова, голови автодору В'ячеслава Петрушенка, гендиректора Газпром «Аспром СПГ технології і Газбудпрому санкції ЄС насамперед скерували на російські оборонні компанії та судноплавні компанії, які відповідають за транспортування сирої нафти і нафтопродуктів. Мором йдеться у повідомленні нарешті, і за це взялися у Євросоюзі. І от Угорщина проти того, щоб санкції накладали на людожерів, кадебістів і ФСБшників.